20-річний Honda Superbike слід купувати в 2025 році. Honda RC51, Легенда 2000 -х, готова до воскресіння у 2025 році. У світі мотоциклів є моделі, які викликають не лише захоплення, а справжній культ. Honda RC51 – одна з них. Цей мотоцикл, випущений на початку 2000 -х, був реакцією Honda на Ducati у Worldsbk, і сьогодні, через два десятиліття, він знову привертає увагу ентузіастів. У цій статті я поділюсь своїми думками про те, чому RC51 може стати чудовим вибором для придбання в 2025 році, і я також розповім про його функції, потенційні проблеми та що чекати від цього легендарного мотоцикла. Чому RC51 більше, ніж просто мотоцикл? RC51 – це не просто гомологічний мотоцикл, створений для задоволення вимог Worldsbk. Це символ епохи, коли Honda, зіткнувшись із серйозним викликом від Ducati, вирішила кинути виклик італійцям на власній території. Рішення про розробку V-Twin для дотримання правил було сміливим та ризикованим. І, звичайно, це спрацювало. RC51 став культовим мотоциклом, який все ще викликає захоплення та повагу. В епоху, коли більшість виробників покладалися на чотирициліндрові двигуни, Honda пройшла по-своєму, створюючи потужний та харизматичний V-Twin. Цей двигун не тільки відповідав вимогам гомологізації, але й принесло з собою абсолютно новий досвід водіння. RC51 став справжнім задоволенням для тих, хто цінує потужність, крутний момент та унікальний звук двигуна. 2025 – час повернення легенди. Якщо ви думаєте про придбання вживаного мотоцикла в 2025 році, RC51 може бути чудовим вибором. Але навіщо зараз? Справа в тому, що інтерес до цієї моделі поступово збільшується. Все більше людей починають цінувати класичні мотоцикли, і RC51, звичайно, можна віднести до цієї категорії. Крім того, ціни RC51 зараз досить привабливі. Залежно від умови, ви можете знайти мотоцикл в діапазоні від 4000 до 8000 доларів США. Це чудова можливість придбати легендарний мотоцикл за розумною ціною. Однак, перш ніж вирішити придбати, важливо розуміти, що RC51 – це мотоцикл із персонажем. Це вимагає певних навичок та досвіду водіння. Але якщо ви готові до цього, то вас чекає незабутній досвід. Особливості та потенційні проблеми RC51.
RC51 – це мотоцикл, створений для перегонів. Тому він має ряд функцій, які необхідно враховувати при покупці та експлуатації. Двигун V-twin. Потужний і крутний момент двигун V-twin є основною особливістю RC51. Це забезпечує чудову динаміку та захоплюючий звук. Однак двигун V-twin вимагає більш ретельного обслуговування, ніж чотирициліндровий. Гомологічний дизайн. RC51 – це гомологічний мотоцикл, що означає, що він був створений для відповідності вимогам Worldsbk. Це означає, що він має ряд функцій, які можуть бути незвичними для водіїв, які звикли до сучасних мотоциклів. Підвіска. Підвіска RC51 – це компроміс між гоночними показниками та комфортом. Вилки та амортизатор повністю регулюються, але їх конфігурація може бути складною. Вага. RC51 – це досить важкий мотоцикл для гоночного мотоцикла. Це може бути проблемою для водіїв, які мають невеликий досвід. Задній амортизатор, як зазначається в оригінальному тексті, задній амортизатор часто є слабким місцем RC51. Якщо ви купуєте мотоцикл з оригінальним амортизатором, будьте готові замінити його. Відсутність сучасних технологій. RC51 – мотоцикл початку 2000 -х, у нього немає сучасних технологій, таких як електронний контроль дросельної заслінки, управління треками або різні режими водіння. Ради клієнтам RC51 у 2025 році. Якщо ви все таки вирішите придбати RC51 у 2025 році, це кілька порад, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Ретельно огляньте мотоцикл, перш ніж купувати RC51, обов'язково ретельно огляньте його. Зверніть увагу на стан двигуна, підвіски, гальм та тіла. Перевірте історію служби, попросіть продавця надати вам історію послуг мотоциклів. Це допоможе вам зрозуміти, наскільки добре мотоцикл був поданий у минулому. Проведіть тестовий драйв, обов'язково проведіть тестовий привід мотоцикла, перш ніж купувати його. Це допоможе вам зрозуміти, як цей мотоцикл підходить для вас. Будьте готові до ремонту. RC51 – це мотоцикл, якому вже 20 років. Будьте готові до того, що вам доведеться витратити гроші на ремонт та обслуговування. Не переслідуйте ідеальний стан. Ідеальний RC51 буде дорогим у хорошому стані.
Будьте готові до того, що вам доведеться придбати мотоцикл з невеликими дефектами. Вивчіть форум власників RC51. На форумах власників RC51 ви можете знайти багато корисної інформації про мотоцикл, а також отримати поради щодо ремонту та обслуговування. Чому RC51 є чудовим вибором для досвідченого водія? RC51 – це мотоцикл, який вимагає певних навичок та досвіду водіння. Він не прощає помилок і вимагає максимальної концентрації від водія. Однак, якщо ви досвідчений водій, то RC51 може стати для вас справжнім задоволенням. RC51 – це мотоцикл, який дозволяє відчути зв'язок з дорогою. У ньому немає сучасних технологій, які відволікають водія. Ви повністю керуєте мотоциклом і відчуваєте кожне кермо. RC51 – це мотоцикл, який дозволяє відчувати себе вершником. Він має потужний двигун, чуйна підвіска та ефективні гальма. Ви можете вичавити максимум з нього, не боячись за вашу безпеку. Висновок: RC51 – це інвестиція в емоції та історію. Купівля вживаного мотоцикла – це завжди ризик. Але у випадку RC51 ризик виправданий. Це легендарний мотоцикл, який може дати вам незабутні емоції та почуття участі в історії автоспорту. RC51 – це не просто мотоцикл, це інвестиція в емоції та історію. Це мотоцикл, який вас радує протягом багатьох років, а також стане предметом гордості та захоплення серед ваших друзів та знайомих. Якщо ви шукаєте мотоцикл, який буде виділятися з натовпу, RC51 – це чудовий вибір. Він не тільки прекрасний, але також має унікальний характер та історію. У 2025 році, коли інтерес до класичних мотоциклів лише зросте, RC51, безумовно, коштуватиме дорожче. Отже, якщо ви мрієте про легендарний V-Twin з Honda, не відкладайте покупку на потім. Час повернення RC51 вже прийшов.